У Кропивницькому на Далекосхідному кладовищі попрощалися з військовослужбовцями Євгеном Созоненком і Сергієм Ревтюхом, які загинули на війні.
Він завжди був е, дуже світлою та дуже розумною людиною. Він багато читав. Він був завжди дуже щирою, відкритою, відкритою для усього нового людиною.
Юлія Столенко розповідає про свого брата Євгена Созоненка. Він народився в Кропивницькому, закінчив кібернетико-технічний коледж за спеціальністю програмування для електронно-обчислювальної техніки і автоматизованих систем.
Він завжди робив е, програми і програмував багато. Тому е, його шлях до програмістики і ай ті був дуже чіткий та відкритий. Після того він навчався, закінчив вищу освіту з економіки міжнародної.
Працював Євген Созоненко в агропромисловій сфері.
Коли війна почалась, на першій неділі, неділі початку, я пам'ятаю, він мені дзвонив і казав: «Юлька, я оце стою вже третій день в очереді на воєнкомат, не можу записатися». Він ні одної хвилини не сумнівався, що він хоче піти і захищати країну.
За словами сестри, служив брат на посаді сапера. Загинув десятого листопада біля села Садове Херсонської міської громади. Бійцеві було тридцять сім років.
Святим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Сергій Ревтюх народився у селі Розівка Донецької області. Дитинство та юність провів у селі Рябухи на Чернігівщині, розповіла заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна.
Переїхавши до міста Кропивницького, довгий час працював у сфері будівництва, займався ремонтом квартир і будинків. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Сергій Олександрович за мобілізацію приєднався до лав Збройних сил України.
Служив на посаді навідника розвідувального відділення.
Матрос Сергій Олександрович Ревтюх був важко поранений двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Богоявленка Донецької області. Серце героя зупинилось восьмого листопада.
Помер в одеській лікарні. Бійцеві було тридцять три роки. Поховали військовослужбовців на Алеї Слави. Ірина Полулях, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.